У Тернопільському обласному перинатальному центрі з'явився на світ малюк-рекордсмен. Вага новонародженого майже сім кілограмів. Детальніше у сюжеті Ірини Худоби.
Вже з перших днів цей новонароджений став знаменитістю серед працівників перинатального центру. Хлопчик вагою в шість кілограмів та вісімсот грамів народився сімнадцятого грудня близько тринадцятої години. Малюк вже тринадцята дитина у сім'ї із Шумщини. Мати хлопчика розповідає, у свій час її поява на світ також стала дивом.
Мама завагітніла, мамі сказала, що їй буде два трупи, один то точно. Їй пропонували, щоб як вбити дитину, так скажуть, різними методами, що вона не виживе. У мене мама сказала просто, я не буду вбивати дитину, щоб рятувати своє життя. Важко мамі було, вона ноги їй відняло, але слава Богу, що мама жива і ще дочекалася вже від мене то тринадцятий онучок в неї.
Хоч пологи і були важкими, але, запевняє Тетяна Юрчук, дитина є найкращою нагородою за всі страждання. Зараз і мама, і хлопчик почувають себе добре. В перинатальному центрі розповідають, такий випадок у них вперше.
Були різні в нас вже і п'ять з половиною, і шість кілограм, а така дитина народилася вперше. Дитину ми будемо переводити ще на дообстеження в обласну дитячу лікарню.
Телеканал ІНТБ вітає родину з народженням малюка. Бажаємо хлопчику рости здоровим та щасливим на радість усім рідним.